Часто я отримую від пацієнтів безліч запитань про внутрішньоматкову спіраль, і сьогодні я відповім на деякі з них. Отже, чи варто ставити спіраль? Я абсолютно за. ВМС – це надійний та зручний метод контрацепції, який підходить багатьом жінкам. Це ідеальний метод, щоб захистити себе від небажаної вагітності на кілька років. Також спіраль встановлюється із лікувальною метою, але сьогодні ми поговоримо саме про запобігання вагітності. Не потрібно щодня думати, чи не забули ви випити пігулку, чи наклеїти новий пластир, або згадати про метод контрацепції безпосередньо перед статевим актом, а потім ще й хвилюватися, чи не настане вагітність. Чи впливає спіраль на набір ваги? Найчастіше жінки не відчувають жодних змін у вазі, але кожен організм індивідуальний і тому реакції на гормональні препарати дуже індивідуальні. А чи не випаде спіраль? Випадіння відбувається вкрай рідко, адже гормон, який міститься у спіралі, послаблює матку і вона не виштовхує чужорідне тіло. Чи підійде цей метод саме вам? Обов'язково потрібно проконсультуватись з лікарем, який проведе повний огляд, діагностику та підбере для вас самий оптимальний варіант захисту. Чекаємо вас у нас в Medibor.